Вітаємо шанувальників телеканалу «Бориспіль». І сьогодні у нас у студії кандидат у народні депутати, правозахисник Олег Бойко. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю вас.
Пане Олеже, які першочергові задачі, на вашу думку, потрібно вирішувати у Борисполі?
На мою думку, потрібно передбачити в бюджеті дві тисячі тринадцятого року кошти на побудову двох дитячих садків та нової школи в місті Бориспіль. Це саме ті речі, вже якими я починаю, почав займатися. Ми подали пакет документів, ми про це з вами розп-, говорили на минулій передачі. Я звернувся до бюджетного комітету Верховної Ради з тим, щоб бюджетний комітет розглянув, е, саме питання по фінансуванню дитячих садочків двох і школи в місті Бориспіль. Е, також, е, я вважаю, що необхідно найближчим часом, е, займатися питаннями, пе-, м, пов'язаними з, е, водовідведенням. Це проблема, яка у Борисполі існує дуже давно. Під час дощів фактично місто і вулиці потопають у воді. Тому все, що стосується водовідведення і проекти, пов'язані з водовідведенням, вони, на, скажімо так, заморожені на сьогоднішній день, і цим питанням також потрібно займатися. Е, ще важливе питання для Борисполя – це окружна дорога і транспортне наверта-, навантаження, яке сьогодні існує на київському шляху, його потрібно змінювати, зменшувати. А для цього потрібно будувати окружну дорогу. Тому саме по цьому питанню також ми підготували пакет документів для того ж бюджетного комітету і подали на розгляд бюджетного комітету. Хоча я ще не маю сьогодні, е, повноважень народного депутата, але в будь-якому випадку я вже звертаюся до бюджетного комітету Верховної Ради, щоб вони розглядали ці питання. Якщо з'явиться статус народного депутата, звичайно, буде легше, е, ці питання проштовхувати і впливати на, е, те, щоб вони скоріше вирішувалися.
Ще одна не менш цікава тема у Борисполі, як, яку обговорюють, це передача у концесію аеропорту Бориспіль. Скажіть, будь ласка, простою мовою, що таке концесія і чим вона загрожує простим працівникам цього аеропорту?
Ну, простою мовою, концесія – це фактично, е, перехід від державної власності до приватної власності. З'явиться новий власник, який по ідеї, по ідеї створення такої передачі повинен бути ефективним. І, відповідно, функціонування Борисполю повинно бі-, бути також більш ефективним, ніби. Відповідно, працівники, які там працюють, ну, повинні, по ідеї, мати більші, е, більшу зарплату, ну, і почувати себе комфортніше. Це в ідеалі. Але насправді є, е, за і проти щодо цього. Тому що все залежить від того, який власник прийде. Якщо це дійсно буде ефективний власник, то є сподівання, що Бориспіль буде функціонувати більш динамічно, більш ефективно. А якщо ні, То в будь-якому випадку наше завдання сьогодні, і моє завдання як людини, яка займається правозахисною діяльністю, це дбати про те, щоб працівника, працівники аеропорту Бориспіль були захищені, щоб їхні місця робочі були збережені. А якщо, не дай Бог, люди, якась частина людей буде звільнена, щоб, відповідно, вони отримали певні компенсації. Оце ті речі, якими я займаюся сьогодні. Ми створили для робітників Бориспільського аеропорту юридичну приймальню. Вона назива-, вона знаходиться за адресою Бабкіна шість в місті Бориспіль. І до нас вже сьогодні починають приходити люди з запитаннями стосовно саме цього питання по концесії. Наші е, юристи надають безкоштовні консультації, а відповідно люди звертаються до нас, і ми зберігаємо анонімні, анонімність таких звернень. Тому я запрошую в нашу приймальню на Бабкіна шість саме по цих питаннях.
Дякую за відповідь. І скажіть, будь ласка, що ще ви, як кандидат у народні депутати, хочете зробити для міста Бориспіль?
Що стосується моїх проєктів, які я зараз вже створюю, я підтримую талановиту молодь. Ми нещодавно, можна так сказати, це десь було півроку тому, ми створили проєкт, який називається «Катавасія». Це проєкт на підтримку талановитих дітей. Ми по всій Київській області підшуковуємо талановитих дітей, які потім повинні були знятися у фільмі, який схожий на фільм «Єралаш». Пам'ятаєте всі цей радянський фільм? І сьогодні ми створили от прототип такого фільму в Україні, він називається «Катавасія». І сьогодні ми вже таких, такі фільми зняли. Вже є два фактично пілотні фільми. В цих фільмах прийняли участь діти з Гурівського і Яготинського району. Найближчим часом ми будемо знімати такий самий фільм в Борисполі. І я думаю, що ми домовимося з вашим каналом також, щоб ви протранслювали цей дитя-, дитячий короткометражний фільм. Ну, відповідно, буде всім цікаво подивитися, які ж у нас талановиті діти в Борисполі, як вони можуть грати і бути акторами.
Цей фільм вже транслювався десь чи ні?
Ні, він ще не транслювався. От перша трансляція відбудеться завтра в Яготині. Ми завтра проводимо там захід на підтримку талановитої молоді. І от в перший раз буде транслюватися дитячий фільм «Катавасія» саме в Яготині.
Скільки часу займа-, зайняла ця робота? Ну, цей фільм, хронометраж?
Ну, ця робота, хронометраж фільму біля чотирьох хвилин, але підготовча робота йшла майже там чотири-п'ять місяців. Ми підшуковували, підшуковували талановитих дітей, відбирали цікаві сценарії, потім були зйомки. Ну, тобто це процес, ви знаєте, що таке телевізійна робота, що таке, можливо, і там художній фільм, можливо, знаєте, що таке, а це короткометражний художній фільм, тому Цьому передувала певна історія, певна робота. І сьогодні ми вже фактично на завершення, на завершенні, на завершальній стадії того, щоб, скажімо, це показати широкій аудиторії. Ще також, от, що, зокрема, щодо Борисполю, ми підтримуємо відповідно і молодь, яка займається спортом. І от якраз в неділю у нас відбудеться захід святкування сорокаріччя дитячої спортивної школи міста Бориспіль. О чотирнадцятій годині ми проводимо змагання по боксу, де будуть присутні боксери з різних районів Київської області, ну, відповідно, і з Борисполя також. Я думаю, що це буде дуже цікавий і такий масштабний, я би так навіть сказав, захід. Тому я запрошую всіх слухачів, кого цікавить спорт і бокс, зокрема, приходьте, я думаю, що ми всі разом отримаємо велике задоволення від цієї події. От такими речами ми займаємося. Ну, і я розповідав вже про те, що ми вже давно займаємося юридичною допомогою, безкоштовно консультуємо людей. В Борисполі у нас знаходиться юридична приймальня, одна на Бабкіна шість, про яку я розповів, інша Київський шлях вісімдесят чотири, сто вісімдесят чотири, це е, третій поверх, триста дванадцята кімната, там наші юристи знаходяться, і вдень велика кількість бориспольчан і людей з Бориспільського району до нас звертаються за безкоштовними юридичними консультаціями. Оцими речами ми займаємося вже давненько. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих, приходьте, ми готові допомогти в будь-яких юридичних питаннях і не тільки.
Добре, дякуємо вам за інтерв'ю. Це був кандидат у народні депутати по дев'яносто восьмому мажоритарному округу Олег Бойко. До наступних зустрічей.
До побачення.